Отже, друзі, сьогодні субота у нас, але робота триває. Ми склали апеляційну скаргу, підготували, направляємо в Печерський суд. От, а десять днів у нас було. От. До речі, зауважу, що так копію постанови суду ми і не отримали. Вона до цього часу не виготовлена. От. І тому подаємо апеляційну скаргу без постанов, без постанови, взагалі не ознайомившись, не ознайомившись з самою постановою. Ви мене запитаєте, а чи можна подавати апеляцію на постанови, текст якої ще немає? Я вам скажу, що можна. Задайте питання, чи треба подавати апеляцію, значить, на постанову. Так, звичайно, треба. Я вам поділюся навіть одним лайфхаком. Часто суди виносять постанови, ну, усно виносять, да, і в тебе є десять днів на оскарження. Але вони за, за цей час не виготовляють їх. Ти приходиш до кожного разу там, до помічника чи до судді і кажеш, так коли буде постанова? Вони кажуть, чекайте, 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 і потім десять днів проходить. Ти приходиш і десь, десь на чотирнадцятий чи на двадцятий день тобі видають цю постанову, ти подаєш апеляційну скаргу, а апеляційний суд каже, так чекайте, ви ж пропустили строки. І ти пишеш чи кажеш, так чекайте, так постанову та ж виготовили тільки через двадцять днів після того, як її винесли. А суддя каже, так а нема ж підтверджень тому, що вона була винесена через двадцять днів. Можливо, вона була винесена день в день. Тому, зважаючи на це, я відмовляю вам в відкритті апеляційного провадження. От. Тому, зважаючи на такі от цікаві історії, які можуть відбуватися в юридичній практиці і в судовій практиці, то тут бажано зробити постан... написати апеляцію заздалегідь, направити і потім вже отримувати постанови. І от, ну, писати заяви, там, бла-бла-бла, видати мені постанови і так далі. І потім, коли вона, вона вже буде на руках, тоді можна зробити певні уточнення до цієї апеляційної скарги. От такі у нас справи.